Як правильно висадити багатоярусну цибулю? Як завжди, все дуже легко і просто. До речі, я продаю червону ікру чорної щуки, і різноманітніші квіти є, цибуля, часник, тому мед карпатський. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вам покажу гібіскус кімнатний, взагалі красота. Значить, дивіться, це багатоярусна цибулька. Ось я її буду вам продавати отаку в баночці, півлітрова баночка, тут їх мільйони трошки, по 100 гривень баночка. Ви берете, розчавлюєте оцю цибулинку, ну, цвіточок такий. І у вас получаються отакі бубочки маленькі. І ви їх зараз садите. Садіть їх, якщо бачите, отакого вони у вас з'єднані, роз'єднайте їх. І ви скажете, а, тут немає цих корінчиків. Вони появляться, ви не переживайте. Це вона так розмножується, от такими цибулинками. Вони можуть бути більші, менші, яка різниця? Ну, чим менші самі цибулинки, тим вигідніше, тому що у вас буде більше, грядка більша. Значить, садите ви отакі маленькі цибулинки десь, ну, сантиметрів, ну, на 10, 15, 20, отакого можете розсаджувати їх, тому що вони на постійне місце, і постійному місці вони ростуть до 10 років. Розумієте? Тому тоді, ну так, можна ширше, як вам зручно. І на наступний рік у вас вже будуть отакі цибулинки, і ви торгуєте ще грошей з них. От такі діла.